Вітаю, малята! Сьогодні поговоримо про перший місяць весни, про березень. Березень. Гаї спинились над водою і тихо входять в клекіт рік. Хмелем бродить під корою береза чистий свіжий сік. Ось і завітала до нас красуня весна, і від її приходу все пробуджується та оживає. На зміну лютому приходить березень і одразу береться за роботу, будить перші лісові квіти, і вже на лісових галявинах розплющили свої блакитні оченята проліски, розтопив лід на річках та сніг, і у ярки весело біжать дзвінкоголосі струмочки. Після зимового сну відроджувалася природа, починалося нове життя, новий рік. Місяць назвали так тому, що в березні плаче білокора береза. Колись наші предки вирубували значні ділянки березового лісу для землеробства. Була поширена назва березоль, утворена з основ двох слів береза і золи. До речі, існує таке народне прислів'я про березовий сік. Парубок нап'ється, велетнем стане, дівчина нап'ється, коханого зустріне. Також березнем називали цей місяць тому, що в березні палили на вугілля березу, а в теплих районах вже збирали березовий сік. А ще в народі називають березень каплюжником, капелюжником, крапельником. Ще називали його дуже давно свистуном або свистунцем. Березень – це первісток весни, спадкоємець лютого, провісник квітня, ранок весни і ранок року. Це місяць сонцегрій, весновій, вітроніс. На початку березня починає наспівувати пісні наші пташки. Повертаються до рідних домівок птахи з теплих країв.
Завмиранням серця слухаємо журавлине курли, курли, летять лелеки, польові жайворонки, згодом появляються дзвінкоголосі зяблики. У березня складний і непростий характер. Він нагадує поведінкою вередливу дитину, тому вранці ще бувають заморозки і навіть може піти сніг. Але переможну весну вже не зупинити. Весняний вітер підсушує землю, позбавляючи її від зайвої вологи. У березневому повітрі ароматно пахне свіжістю, а на гілках дерев і кущів набухають смоляні бруньки, які поспішають розкритися. До цвітіння дерев ще далеко. Але на лісових галявинах, куди весна приходить пізніше, ніж у місто, з-під снігу пробиваються білі блакитні квіти. Це проліски. Ось такий водночас непростий і такий прекрасний місяць березень, перший місяць весни. Дякую за увагу! До наступної зустрічі! До побачення!